Пані Наталія займається писанкарством вже майже 20 років. Жінка розповідає, одного разу спробувала зробити писанку і після цього вже не могла зупинитись. Спершу це переросло у хобі. За розписом жінка проводила весь свій вільний час. Згодом її роботи почали успішно продаватися, а захоплення переросло в справу життя.
З 2006 року, після майстер-класу, це було бажання, з'явилося, якби воно спонтанно, тому що це попробувати один раз і залишити не вийшло. Хотілося після одної писанки зробити ще одну писанку, написати, потім ще одну писанку. Так воно от розвинулося в те заняття, яке я зараз займаюся.
Розписом яєць в Україні займалися ще в дохристиянські часи. У нас писанку вважають оберегом, символом весняного відродження, життя та плодючості. Предки вірили, що розписані яйця здатні відганяти нечисть та оберігати сім'ю від лиха.
Писанка, чому саме називається писанка? Тому що це нанесення прохання, молитви, символів до вищих сил для того, щоб мати якийсь, можливо, достаток, благополуччя, спокій в родині. Це все наносилося символічними знаками на поверхню яйця, і от вона була як молитва написана на яйці.
Майстриня розповідає, кожен намальований на писанці символ має своє значення. Один із найрозповсюдженіших – зірка, символ сонця та любові. Тому, якщо ви хочете оригінально зізнатися в коханні, подаруйте своїй половинці писанку з зірками.
Найпоширеніша у нас символ – це йде зірочка, тому що це поширено не тільки в писанкарстві, але і в дереві, в різьбі, і в ткацтві, і в вишивці. Далі йде символ 40 клинців, тобто кожен клиночок відповідає, оці трикутнички відповідає за щось, за благополуччя, за ведення городини, за здоров'я, за, можливо, дітки в сім'ї, тобто кожен цей елемент відповідає за щось.
Писанки-обереги наші предки робили із сирих яєць. Після свят їх не їли, а зберігали вдома, а через рік закопували у садку. Час змінився, і зараз майстрині роблять декоративні писанки із пустих яєць. Їх так можна довше зберігати, та не страшно, якщо воно розіб'ється. Для цього потрібно яйце вивільнити від його вмісту.
Для цього є інструмент, який називається надфіль. Робиться дірочка. Якщо одна, то береться шприц і запускається повітря, і від тиску вміст яйця виливається. Можна робити дві дірочки, тоді брати гумову грушу, в одну дірочку, нажимати, прижимати її до дірочки, нажимати на грушу, і так само вміст виходить з яйця.
Розписувати яйця нескладно. Для цього потрібно мати анілінові фарби, писачок, інструмент для розпису, свічку та віск. Розпис починається з нагрівання писачка. Для цього запалюємо свічку та добре прогріваємо його над полум'ям. Гарячим інструментом зачерпаємо всередину віск та приступаємо до розпису яйця.
Ми набираємо в лієчку віск.
Лишній віск, щоб зійшов ми на папір, з носика має там, є лінія ось. І починаємо писати. Писачок тримаємо як ручку, а яйце як хто. Хто робить, тримаючи на відстані від столу. Я особисто для себе, мені зручніше на столі. І ми ведемо лінію.
Коли нанесли перші візерунки на яйце, необхідно закрити всі дірочки, які ми зробили попередньо воском, щоб жодні рідини не потрапили всередину яйця. Після цього знежирюємо яйце в оцеті та ретельно протираємо його серветками. Обираємо найсвітліший барвник, наш жовтий, і занурюємо в нього яйце на декілька секунд. Потім на жовтий фон наносимо наступні візерунки і занурюємо його вже в оранжеву фарбу. Після кожного нового візерунку фарбуємо яйце в темніший барвник. Так у нас з'являються візерунки різних кольорів. Так продовжуємо до завершення розпису. В кінці знімаємо віск з яйця за допомогою свічки.
Віск знімаємо не над вогнем, а біля вогню. Над вогнем буде коптитися, біля вогню. Ось так ми нагріваємо, рухаючи взад-вперед, більшу частинку прогріваємо і витираємо віск, який розтопився.
В кінці ми отримуємо ось такий чудовий результат. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.